Дітки. Дітки, сьогодні до нашої групи надійшов лист. Але, щоб дізнатися від кого, нам треба відгадати загадку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Хто ж міг надіслати нам цього листа? Так. Прийшла без фарби і без кисті. Перефарбувала все листя. Дітки, хто ж це може бути? Давайте з вами подумаємо, хто в нас фарбує листя? Так, звісно, це ж осінь. Красуня осінь розфарбувала все листя барвистими фарбами. І червоні, і жовті, і коричневі. Листя стало дуже гарним. Так, дітки, осінь пише нам, що злий чаклун влаштував плутанину в лісі. Птахи лягають в сплячку, комахи хочуть відлетіти на південь, а тварини в'ють гнізда. Допоможіть, будь ласка, мені розплутати цю плутанину та розчаклувати наш ліс. Дітки, допоможемо осені? Звісно, допоможемо. Тож, давайте почнемо. Давайте з вами пригадаємо, що відбувається восени. Так. А допоможуть нам такі мнемодоріжки. Ось погляньте. Восени дорослі збирають врожай овочів на городі. Білочка готує запаси на зиму. Діти в лісі збирають гриби. Листя на деревах стає жовтим та облітає. Жабка восени від холоду впадає в сплячку, спустившись на дно річки. Так, дітки, а ще давайте розглянемо картки і розберемося, чи справді тварини відлітають в теплі краї, чи щось наплутано. Так, погляньте, осінню білочка готує запаси, мурахи закривають свої мурашники та засипають до весни. Навіть мишка збирає з полів останні колоски пшениці. Всі готуються до зими, ліс готується до сну.
Осінню часто йдуть дощі, та на дорогах з'являються калюжі, по яким, напевно, ви любите стрибати, але в чобітках. Комахи засипають, забравшись під кору або в траві, та ще деякі комахи закопуються глибоко в землю та так чекають на весну. Їжачок засипає в своїй нірці і чекає до весни. Ведмідь також впадає в сплячку. Птахи відлітають на південь і чекають настання теплої весни. А ще, діти, осінь щедро дарує нам великі врожаї овочів та фруктів, щоб нам було легше перезимувати і нам, і тваринам. Так, погляньте, які гарні кошики фруктів приготувала нам осінь. Діти, а ще ми з вами пригадали щойно всі явища осені, все, що відбувається осені, восени. А ще я пропоную вам вивчити дуже гарний та цікавий віршик про осінь. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорні всі кущі, і дерева почорніли. Тільки дуб стоїть у листі та калина у намисті. Давайте ще раз повторимо цей віршик. Йдуть, йдуть, ідуть дощі. Стали чорні всі кущі, і дерева почорніли, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калина у намисті. Давайте ще разочок повторимо цей віршик. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали чорні всі кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі та калина у намисті.
Дітки, я гадаю, осені буде дуже приємно, якщо ви розучите цей віршик на пам'ять та пришлете, надішлете нам відео. А зараз давайте поглянемо і зберемо нашій осені посилку, щоб вона розчаклувала увесь ліс і згадала всі явища природи, які відбуваються восени. Ось, давайте все зберемо та надішлемо нашій осені. І тоді злий чаклун не зможе більше зачаклувати наш ліс. А я чекаю на відео ваших розповідів вірша. До побачення, дітки!